Виконуємо вправу 13 до параграфа 13 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Для того, щоб закрити стартове меню, класно, мабуть, де за ним. В нижньому лівому кутку ви можете побачити, які кнопки або клавіші буде натиснуто. Як бачимо, на сцені у нас вже знаходиться один куб. Давайте додамо ще один куб. Для цього виконуємо додати сіть куб. У зв'язку з тим, що він став в тому самій точці, що і попередній, його не видно, хоча в області структуратора бачимо, вже є один куб і другий куб. Виберемо інструмент переміщення і потягнемо за зелену стрілку, наприклад, ось сюди. Тепер на додатковій цифровій клавіатурі натиснемо цифру 3, щоб подивитися зліва на наші фігури. Якщо цифра 9, то це буде зверху, цифра 1 спереду. Ми вибираємо зараз 3. І давайте для початку зафарбуємо, тобто створимо матеріал для даних фігур. Це в нас буде куб зеленого кольору. Вибираємо властивості матеріалів. Це куб, який зразу знаходився на сцені, тому для нього вже матеріал створений такого кольору. Бачимо для другого куба, який я додав, матеріал не створений. Отже, вибираємо перший куб, тут досить таки багато властивостей. Знімемо виділення вжити вузлі, на всі ті властивості не потрібно. Вибираємо базовий колір. Це у нас буде куб зеленого кольору. Тепер вибираємо другий куб і для нього додаємо матеріал. І для нього створюємо матеріал. Вибираємо новий. І все так само. Знімаємо виділення вжити вузли, базовий колір. Це у нас буде куб червоного кольору. Є таке. Тепер створимо анімацію для червоного куба. Виділимо його. Нам потрібно, щоб даний куб піднявся вгору, пройшов над зеленим кубом праворуч. Ну, нам здається, що праворуч, якщо ми дивимося на них зараз так. І після цього опустився вниз. Знизу у нас є шкала анімації. Перейдемо на 20-й кадр. До 20-го кадра куб рухатися не буде, а з початку 20-го він повинен почати рухатися вверх і буде рухатися до 40-го кадра. Створимо ключовий кадр для 20-го кадра. Для цього натиснемо на клавіатурі англійську літеру I і зі списку, що відкрився, вибираємо розташування. У нас буде змінюватися тільки розташування даного куба. Створили ключовий кадр.
Далі переходимо на 40-й кадр. Якщо вам не вдається і на якийсь кадр перейти точно, то можете ввести ось тут Enter для підтвердження. Якщо у вас не вибраний інструмент переміщення, вибираєте його, перетягуємо куб вверх. Нехай буде ось так, щоб був трішки над кубом. Створюємо ключовий кадр, натискаємо клавішу I, розташування. Далі нам потрібний 80-й кадр. Від 40 до 80 кадра куб буде рухатися ось сюди. Зафіксовуємо клавіша I, розташування. А далі куб опускається вниз до 95-го кадра. Щоб точно вгадати, виберемо властивості об'єкта. Так, бачите, що й добре вгадав. Рівно 0. І створюємо ключовий кадр I, розташування. До речі, перевіримо зразу, як воно буде. Було б варто було перевірити зразу після створення першого ключового кадра. Так, все добре. Тепер зробимо так, щоб змінювався колір даного червоного куба. Колір у нас повинен почати змінюватися з 20-го кадра до 85-го. Причому має змінюватися з червоного, який він зараз є, до синього. Отже, переходимо на 20-й кадр. Наш червоний куб має бути виділений, не забуваємо. І вибираємо властивості матеріалів. Наводимо вказівник миші на колір, цей червоний базовий колір, і затискаємо клавішу I. Бачимо, він став ніби ось такий підсвічений. Далі переходимо на 85-й кадр. На 85-му кадрі куб буде, бачимо, в цій точці. І змінюємо колір на синій. Ось так. Знову наводимо на базовий колір синій, затискаємо клавішу I. Бачимо, підсвічилось. До речі, ось тут на 85-му видно, що ключовий кадр створився. А ось тут на 20-му не дуже то і видно, чи він створився, чи ні. Тому можете вибрати Animation. І ось тут на шкалі часу бачимо, що є ключові кадри для матеріалу. Тобто матеріал має змінюватись. Це самий нижній.
Ну і взагалі в такому вигляді насправді зручніше дивитися. Справа бачимо, у нас є область вікна 3D-огляду в звичайному режимі, а в лівому через об'єктив камери. Перейдемо назад на Layout. Бачимо, це у нас через об'єктив камери, як виглядає. З камерою ми ще потім будемо дивитися, щоб у нас куби повністю в об'єктив попадали. Отже, ви вже помітили, що колір змінюється. Ну і ми ще не звернули на дещо увагу, варто було це зробити зразу. Виберемо в області властивостей властивості виводу. І бачимо, частота кадрів у нас 24 кадри за секунду. Це означає, що за одну секунду буде 24 кадри. Ну, підручнику пропонується вибирати 25 кадрів. Всі приклади для 25 кадрів, тому давайте їх і виберемо. Тут також можна вибрати кінцевий кадр, наприклад, якщо потрібно 100, або можна було вибрати його і ось тут. Ми вже знаємо, що у нас буде складатися 120 кадрів. Enter для підтвердження. Нехай так і буде. Тепер виберемо камеру в області структуратора і встановимо розмір кадру камери. Хоча можна було і зразу вибрати властивості виводу і встановити розміри кадру, а саме 720 на 576 пікселів. Ось тут вводимо 720, а ось тут 576. Enter для підтвердження. Тепер налаштуємо рух камери так, щоб вона поступово наближалася до кубів протягом перших 2 секунд. Давайте подивимося, як вона зараз виглядає. Ну, мабуть, нам потрібно спочатку камеру віддалити або змінити фокусну відстань. Давайте виберемо властивості даних об'єкта. Камера у нас вибрана, зверніть увагу. І змінимо фокусну відстань. Так, подивимося через камеру. Можна було б наближати, віддаляти по-іншому.
Камера виділена. Кадр у нас стоїть перший. Натискаємо клавішу I англійська. І, можливо, тепер камера ще буде і обертатися. Зараз побачимо. Тому вибираємо не просто розташування, а локація та обертання. Буде рух і обертання. Далі, протягом 2 секунд, ми вже з вами домовилися, що за 1 секунду буде 25 кадрів, значить переходимо на 50-й кадр. Натиснемо на додатковій цифровій клавіатурі клавішу 7, щоб подивитися зверху. І перетягнемо відеокамеру ось так. Давайте ще й опустимо трішки. Натискаємо клавішу I, локація та обертання. Хоч ми її не обертали, але хай так буде. Тепер давайте перейдемо в Animation або режим камери вибрали б. Так, камера у нас наближається. Переглянемо ще ось тут через об'єктив камери. Тепер додамо ще площину. Наші куби будуть ніби знаходитися на даній площині. Додати сіть площина. Дивимося зверху, клавіша 7. Не видно. Затискаємо клавішу S англійську і протягнемо. Давайте тільки звузимо, вибираємо інструмент масштаб, тягнемо за червоний кубик. Нехай буде ось так. І тепер нам потрібно створити анімацію кольору для нашої площини, щоб вона змінювала свій колір. Так, переходимо на перший кадр, додамо матеріал, колір для нашої площини, вибираємо властивості матеріалів, створюємо новий, вжити вузли знімаємо, натискаємо базовий колір. Нехай початковий буде якийсь ось такий. Наводимо на колір, затискаємо клавішу I. Для прикладу перейдемо на 50-й кадр.
І тепер змінимо колір, хай буде ось такий. Наводимо клавішу I, натискаємо. Ну і 120 кадр. Ну, давайте зробимо так, щоб анімація кольору була з 1 до 60 і з 60 до 120 якась інша. Тому давайте ось цей ромбик просто перетягнемо сюди, але тільки коли він один виділений. Ось так. Тепер у нас 120 кадр вибраний, площина виділена. Змінимо колір ще на якийсь ось такенький. Наводимо сюди, натискаємо клавішу I. Давайте переглянемо, як воно буде. Кольори міняються, тільки я щось не опустив площину. Вибираємо переміщення. Все добре. Тепер налаштуємо джерело світла так, щоб його енергія від 100 до 120 кадру спадала приблизно вдвічі. Переходимо на 100 кадр і виділяємо джерело світла. Знаходимо його ось тут, або простіше в області структуратора Light. І ось тут, якщо у нас не вибрано властивості даних об'єкта, то вибираємо його. Наводимо сюди, щоб зафіксувати, натискаємо клавішу I. Змінило колір, добре. Тепер переходимо на 120 кадр і змінюємо потужність вдвічі. Тобто буде 500. Наводимо, натискаємо клавішу I, затверджено. Бачимо, ключові кадри створені. Давайте так переглянемо одночасно. Так, зараз під час анімації не видно, чи потужність зменшується, але бачимо, коли я перетягую вручну, Power у нас змінюється.
Тепер перейдемо до рендеринга анімації. Але нам потрібно ввести ще деякі значення. Вибираємо властивості виводу. І ось тут, там, де вивід, TMP написано, натискаємо на папку і вибираємо, де буде зберігатися відео. Вибираємо стільниця, тому що в мене власна папка на стільниці робочому столі. Ви, зрозуміло, вибираєте власну папку. Тут нічого не вводимо, просто прийняти. Це ми вибираємо папку збереження. Так, 25 кадрів. Добре. Зрозуміло, нам потрібно формат файлу як відео, а не зображення. Вибираємо відео FFmpeg. І ще нам потрібно налаштувати якість вихідного відео. Вибираємо кодування. І бачимо, у нас тут є якість виводу і за замовчуванням середня якість. В праві сказано 25%, але ми можемо вибрати тільки ось так. Ну, 25% будемо вважати. Хай буде дуже низька якість. І далі вибираємо рендер, рендер анімації. Розпочинається рендеринг. Зверніть увагу, що якщо у вас не надто потужний комп'ютер, то незважаючи на те, що анімація недовго, це вас може затратити тривалий час. В верхньому лівому кутку бачимо, вже пройшов 120-й кадр. Це можемо закрити. Перейдемо в власну папку. І ось це є відео. Запустимо. На відео видно, що потужність світла також зменшується. І зверніть увагу, за замовченням бачимо від кадрів анімації. Тобто у нас було 120 кадрів, через це назва ось така. Давайте перейменуємо. Назвемо вправа 13. Навіть вправа 13.1, тому що нам потрібно відрендерити ще раз. Вибираємо якість відео вже. Нехай буде сприйнятливо без втрат. І аналогічно рендер. Рендер анімації. Завершено. Закриваємо. Blender згорнемо. Так, відео є. Перейменуємо зразу.
І зрозуміло, збережемо файл Blender. Файл зберегти як, зберігаємо в власній папці. З іменем вправа 13. Так, я, здається, там зберігав з іменем вправа 12. Другий файл неправильно зберіг. Не з тим іменем зберіг. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.